20 грудня. Що таке погода? Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас славою та чистотою. 2 Петра 1:3. На вулиці стояла прекрасна зимня погода. Легкий сніжок плавно падав із неба. Здавалося, що кожна сніжинка урочисто танцює у повітрі. Ах, яка сьогодні чудова зимня погода, сказала захоплено бабуся. А що таке погода? Запиталась Марічка. Погода – це природне явище, яке ми спостерігаємо, наприклад, хмари, вітер, дощ, сніг, град, туман, веселка, блискавка, гроза, іній. Зараз чудовий снігопад, пояснює бабуся. Мені також подобається снігопад, а ось завірюху, град, блискавку та грозу я не люблю, промовила дівчинка. Бабуся обійняла онучку та сказала, у природі нема поганої погоди, кожне природне явище змушує нас задуматись про всемогутнього Бога. Коли гримить грім та блискає блискавка, ми розуміємо, який великий наш Господь. У веселці, заходах та світанках ми бачимо красу Небесного Отця, а дощ та снігопад змушує нас задуматись про благодать, яку посилає на землю Господь. Важливо у будь-якому природному явищі намагайтесь відчути любов нашого Господа.